Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Ну що ж, друзі, як і анонсували, вже доєднався до нас наш гість. Сьогодні в нас Ніка Фреган в гостях, і е, ви запитаєте, хто це така? Я вам скажу, це психолог-консультант, спеціалізується на роботі з харчовою поведінкою, з прийняттям тіла і також досліджує mindfulness. Добрий ранок! Як ваш ранок минає?
Я кажу, що ви мене... А, чудово, чудово минає. Я прокинулася, мені прийшли, прийшли чудові метафори для того, аби, власне, розповісти вашим слухачам про те, що таке синдром самозванця. А, розповісти від першого обличчя, тому що він в мене теж є, тому я думаю, це буде цікаво.
Супер, да, однозначно дуже цікаво. От перші, в перших словах, ось так от від першого лиця, розкажіть, що це взагалі таке, тому що багато наших слухачів не дуже розуміли, про що ми будемо сьогодні говорити, і вперше чули такий от термін.
Окей, дивіться, я розкажу, як це було в мене, коли мене запросили на ефір. А, значить, іду я на ефір, я, по-перше, приймаю рішення йти на нього і думаю, та я ж не експерт в цьому, та що я взагалі знаю про цього самозванця?
Mm-hmm.
Ой, Боже, а, а якщо мене послухають колеги і скажуть ха-ха-ха, як вона могла таке сказати? І от коли я спіймала себе на цих думках, я остаточно зрозуміла, що я хочу поговорити про це, мало того, повинна. Тому що це був, знаєте, такий прямий прояв цього синдрому самозванця в мені. А, от, я це визнаю, тому так, воно в мені є, і про це сьогодні поговоримо.
Ми дуже раді, що не, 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 не тому, що у вас є цей синдром, а тому, що ви до нас доєдналися. Але от так, якщо коротко, от, простими словами для от людей, які не є експертами в цій галузі, що це таке?
Окей.
Синдром самозванця – це?
Добре. По-перше, це не психічний розлад. І та людина, яка вигадала казати слово «синдром» перед словом «самозванець», дуже сильно помилилася, тому що тепер його всі занадто серйозно сприймають.
Угу. Угу.
Це не психічний розлад, це лише явище у нашій психіці і поведінці, яке проявляється в такій, знаєте, кризі довіри до своїх досягнень, своїх навичок і своїх талантів.
Угу.
Це просто явище. Так само, як прищик – це не хвороба, так і синдром самозванця теж ні. Це просто явище, це такий прояв.
Угу.
Тобто це людина, яка а, зазвичай знецінює власні досягнення, тому що а, вона просто не вірить, що її світла голівонька могла це зробити, могла це спродукувати. Вона це пояснює як вдача, це збіг обставин, це все, що завгодно, тільки не її власне досягнення. Так?
Угу.
От, таким чином це може проявлятись.
А чому, а чому так трапляється? Можливо, це, я не знаю, з дитинства йде, чи, можливо, наша культура от піднімає настільки високу планку, що люди не вірять, що вони можуть дістатися. От від чого це от ті корні ростуть цього?
Слухайте, ну я нічого нового вам не скажу, все з дитинства.
Угу.
Я не скажу абсолютно нічого нового. У нас є кілька причин. Ну, перші – це такі соціокультурні. У нас просто не прийнято публічно визнавати свої заслуги.
Угу, це так.
А, це означає хвастатись, це означає хизуватись. Так? І ніхто в дитинстві, ну, як мінімум в моєму дитинстві, різницю особливо не пояснює між тим, де ти е, підкреслюєш якби свої досягнення і де ти хизуєшся. Мені особливо різницю не пояснювали. Для мене і те, і інше було чимось таким табу, не чіпай, це заборонено. Тобто помічати свої успіхи ми вчимось в дитинстві. Та? Якщо там не було це прийнято, то відповідно це переноситься у доросле життя. Але в дорослому житті ми можемо взяти відповідальність.
Угу. І вже за свої дії, і вже і за наслідки, сто відсотків. А як...
І та, є ще...
Так, так, так.
Та-да, кажіть.
А якщо говорити про людину, от, як ви навели приклад себе, у якої не синдром самозванця, а ось такий от приступ легенький самозванця був, і від людини, яка дійсно, от, ну, дійсно справжній такий собі самозванець, як їх взагалі відрізнити?
Ем, факти, виключно факти. От дивіться, ну, припустімо, ви знайшли психолога, та, який каже, що він найкращий психолог в цій країні, в цьому світі. Я не буду вказувати на конкретні <laughs> якісь випадки.
Угу.
А, от, він каже, що він просто ідеальний психолог. Як ви можете перевірити, самозванець він чи ні? У вас можуть бути тільки факти, але до цих фактів треба, відповідно, докопатися.
Угу, угу.
Все.
Все конкретно, чітко і ось так от воно розподіляє.
Так, і, до речі, ще хотіла, знаєте, я зранку у себе на сторінці зробила сторіс про те, що мені вночі прийшла метафора про те, хто ж такий самозванець, щоб його не вважали якимсь таким а, дивним чоловічком. Я згадала, що в Гаррі Поттері, власне, сам Гаррі Поттер – це людина, в якої є синдром самозванця.
Так. Угу. Угу, до речі, так.
Він, він, він постійно стверджував, що от те, що він поборов Василіска, те, що він поборов Волан-де-Морда, та ні, це, це мені друзі допомагали, та це такі обставини були. Якщо ви пам'ятаєте, то він саме цим і виправдовувався. І є друга сторона медалі, та навпаки, це людина як Златопуст Локонс, людина, яка присвоює собі чужі досягнення.
Угу. Угу.
І для соціуму, нашого соціуму, прийнятніше саме поведінка Гаррі Поттера. Він такий скромний, талановитий хлопчина, який робить все, що треба, те, що вигідно його оточенню, та? І це оточення м, приймається. І він ще й нікому в носа не тикає своїми досягненнями. Він тихо робить свою справу, спасає магічний світ.
Угу.
Самозванці дуже милі люди, вони дуже скромні люди. Іноді вони перебирають з цією скромністю, звичайно, не на свою користь.
Угу.
А Златопуст Локонс, та, це людина, яка присвоює собі досягнення інших, він на іншій стороні медалі. І згадайте, як до нього відноситься соціум. А, ну, Я думаю, ви, ви пам'ятаєте, що тільки дівчата від нього пищали, і то не всі.
Угу.
<laughs> В основному всі тверезі люди дивилися на нього адекватно.
Угу, угу. А от знаєте, що цікаво запитати? З точки зору е, вас, як професіонала, е, от така от поведінка, коли людина багато досягає, але отак от скромно до того всього відноситься. Чи завжди це погано?
Ні, звичайно, ні. Ну, звичайно, ні. Ам, а, дивіться, є кілька плюсів того, що в тебе взагалі є цей самозванець. По-перше, я впевнена на сто відсотків, що всі величні люди, які досягли величних змін в цьому світі, вони всі мають цей синдром, тому що ніколи не буває достатньо досягнень.
Угу.
А, ніколи, у Ейнштейна, до речі, була ця, ця штука.
Угу.
От ніколи недостатньо, потрібно більше, краще, ще, ще, ще. І він не може до кінця зрозуміти, який я молодець, я досяг, він не може сісти і перепочити.
Угу.
А, всі величні люди, вони, в принципі, цим страждали. Нікола Тесла, як я згадаю, теж. От. І, до речі, хотіла...
А якщо... Угу, угу.
Та-та, кажіть.
А якщо говорити, от, оце от ви перелічили плюси, якщо говорити про мінуси цього синдрому, можливо, це якась невпевненість, чи там невіра в себе.
Ну, звичайно, невпевненість, невіра в себе, все вірно. І плюс людина, яка ходить, хизується на кожному кроці тим, що ой, в мене синдром самозванця. Вона просто бере, переходить в дитячу позицію і знімає з себе відповідальність про те, щоб щось з цим робити, про те, щоб якось це покращувати.
Угу. Угу. Угу.
Це як ходити, знаєте, на кожному кроці і казати, ой, в мене прищі, в мене прищі. Ну, типу, ти ж нічого не робиш з цим, ти не йдеш до лікаря, ти не лікуєш це, ти не намагаєшся якось слідкувати за своєю дієтою.
Угу.
Ти просто ходиш і як дурень кажеш на кожному кроці, от в мене така біда, пожалійте мене всі. Ну, це дитяча позиція, це знімання з себе відповідальності.
Угу. Позиція жертви, так. А от ви, ви провели гарний приклад на початку себе і хочете запитатися, от які взагалі от найяскравіші ознаки цього симптому, і як взагалі його діагностувати?
Да, супер.
Можливо, зараз хтось нас слухає і такий думає, ну, в принципі, мене, мене це теж нагадує. Я себе впізнаю, але от чи є в мене це, як мені діагностувати?
Угу. Добре, я так перерахую, в принципі, які це мають бути критерії, показники.
Угу.
І якщо ви в собі більшість знаходите, то ми можемо говорити про те, що цей самозванець всередині вас він є.
Так.
Окей?
Давайте.
Добре. Перше, ви можете пояснювати свій успіх вдачею, помилкою або вдалим збігом обставин, але обов'язково пояснити якось свій успіх не своїми заслугами.
Угу. Угу.
А друге, це невеличкі якісь помилки, які ви робите, вони можуть викликати якісь таке гнітюче відчуття провини і сорому. Тобто ви навіть не дозволяєте собі оцю помилку зробити.
А, третє, конструктивна критика може викликати у вас відчуття нікчемності. Тобто навіть коли критика конструктивна, ну, вам це боляче чути. Це викликає відчуття нікчемності. Далі, ви можете часто думати, що, в принципі, не заслужили свій успіх, не заслужили свою посаду, не заслуж-, не заслужили свого партнера. Тобто ви щось не заслужили.
Угу.
А, ви дуже сильно сумніваєтесь і не вірите компліментам, які вам роблять, які вам кажуть. Так, це зазвичай от ми чуємо, коли, е, коли вам можуть сказати: Боже, ти так сьогодні класно виглядаєш. І ти кажеш: ой, та ні, та це так світло лягло, та це я просто нарешті виспався, та це в мене мейк просто новий такий класний.
Угу, угу. Угу.
<laughs> Тобто ви не приймаєте комплімент як такий.
<laughs>
А, так. Що ще може бути? Ага, та, ви часто думаєте, що ви не такі вже й хороші, як про вас думають оточуючі. Та? Вам здається, ой, та вони про мене кращої думки, ніж я є насправді.
Угу.
От, це дуже важливий критерій, тож зауважте на ньому.
Угу, угу.
А може бути сильний потяг до перфекціонізму і розчарування, коли перфекціонізму не досягнуто. Є якісь такі ідея про ідеал, ідея про недосяжний ідеал, і ви розчаровуєтесь, коли не можете цього ідеалу досягнути в якійсь справі.
Так. Угу.
Ну, як я вже сказала, ви боїтесь помилятися, ну, є страх помилки. І якщо помиляєтеся, то думайте не як це вирішити, не як вирішити помилку, а що про мене подумали інші, коли я помилився.
Угу. Угу.
Оце важливо. А, рідко хвалите себе, звичайно, а, часто сумніваєтесь там в собі, своїх рішеннях, своїх ідеях. І от, якщо з більшістю, в принципі, ви погоджуєтесь, то можемо говорити про те, що і у вас є ваш маленький Гаррі Поттер всередині, ваш маленький синдром самозванця.
Угу. <laughs> А хто взагалі з людей в зоні ризику цього чоловічка підхопити, самозванного?
Всі.
Угу.
Всі, за виключенням людей а, самовпевнених, егоцентричних і, можливо, навіть людей з нарцистичними розладами. Будь-яка адаптація у вашому житті до нових реалій супроводжується навіть мінімальним, але дискомфортом і сумнівами. Ну, так відбувається життя. У вашому житті з'являється щось нове, ви мусите адаптуватися. І ця адаптація супроводжується легким дискомфортом і сумнівами. А чи впораюсь я, а чи зможу я, а чи піде воно мені? Тому всі час від часу можете, можуть, знаєте, застрягати в цих сумнівах. Я б навіть сказала, що ті, хто не є в зоні ризику, насправді і є в нездоровій психічній зоні ризику, тому що це є якась егоцентрич, егоцентрична критична точка.
Угу. Тобто, якщо підсумовувати, то цей от чоловічок самозваний, це не завжди щось погане, це часом нормально. Навпаки, навіть дивно, якщо його немає, так?
Так, звичайно, звичайно. Просто хтось дуже довго затримується на оцій стадії адаптації до чогось. Він не вірить, що він зможе адаптуватися. А хтось цю стадію дуже легко і швидко пролітає.
Угу.
От там, ну, посумнівався собі годинку і пішов далі. А хтось тижнями сумнівається, боже, як мені ця посада дісталася, та як я міг взагалі пройти співбесіду?
Угу.
Розумієте?
Угу. А от оці люди, які от так довго сумніваються і не проходить в них цей е- синдром, то як їм позбутися цього і чи взагалі реально це зробити?
Боже, я сьогодні обіцяла використовувати метафори з Гаррі Поттера, але буду використовувати метафори прищів. Добре. Ем... <laughs> Чи реально позбутися повністю прищів на все життя? Ну, я думаю, ні, не дуже. Ви не можете цього гарантувати. От, так само і тут.
Угу.
Е, ви не можете позбутись цього назавжди, але ви можете визначити для себе стратегію швидкого і правильного реагування так, щоб ваш самозванець швидко згасав.
Угу. Тобто головне – це постійно бути готовим з цим працювати і це перемагати, так?
Ну, звичайно. І якщо це перемагати, оце приблизно буде такий самий ефект, як і є така книжка «Іди назустріч своєму страху».
Угу.
А, от ефект буде такий самий, як ніби ви пішли назустріч своєму страху. Це буде кайф. Якщо ви зможете через це пройти, якщо ви знову і знову, і знову, і знову ідете через це, це кайф. Ви зростаєте, дуже сильно зростаєте.
Клас, дякуємо. Дякуємо, що ви отак от пояснили нам і мені, і слухачам оце от страшне слово, що воно означає, цей от синдром самозванця, описали, розклали все по поличках. <laughs> Ніка, наостанок, побажання нашим слухачам, що хочете побажати?
Бути чуйними до себе, використовувати свого самозванця тільки на екологічну для себе користь, прийняти його як милу частинку себе, яка потребує особливої уваги і особливо сконцентрованих дій. От.
Супер, сто відсотків погоджуємося і віримо, що так і буде. Друзі, Ніка Фреган була в нас в гостях, психолог-консультант, спеціалізується на роботі з харчовою поведінкою, з прийняттям тіла і досліджує mindfulness. Дякую, що ви завітали, віримо, що ще якось з вами поговоримо. До побачення.
Дякую вам. До побачення.